Доброго здоров'я, шановні подоляни! Не знаю, вірите чи ні, але, як стверджують англійці, якщо з'їдати у день по яблуку, то навіть лікар не потрібен. Мовляв, у цих смачних плодах є найбільш важливі вітаміни, мінерали та мікроелементи. А ще яблучко – природне джерело пектинів, які служать своєрідною мітлою для організму. Вони виводять все найшкідливіше, одночасно лікують та підтримують імунітет. Мабуть, подоляни мало з'їдають яблук, якщо так часто не здужають і не завжди звертаються по допомогу до медиків. Впровадження загальнообов'язкового медичного страхування забезпечить стабільні надходження коштів, значну підтримку з боку населення, доступ до широкого пакету послуг, можливість залучення соціальних партнерів та перерозподіл ризиків серед учасників із високими і середніми доходами, зауважують фахівці МОЗ України. Однак у цієї системи є й мінуси. Малозабезпечені громадяни можуть не отримати доступу до послуг, якщо їх не оплачуватиме держава. Також уряду необхідно визначити, яка інституція адмініструватиме такий фінансово об'ємний фонд ефективно та без зловживань. Відповідну модель уже розробляє МОЗ. Зокрема, подані пропозиції щодо зниження податкового навантаження на страхові компанії, які надають послуги з медичного страхування, опрацьовується ряд нормативно-правових актів, які розширять управлінські можливості закладів охорони здоров'я у розпорядженні коштами. Високі показники холестерину уже фіксують навіть у дітей. Так, американські вчені заявили, що приблизно у одного із трьох перевірених на рівень холестерину дітей у віці від дев'яти до одинадцяти років він знаходився на верхній межі норми або й перевищував її, а це значний ризик щодо розвитку серцево-судинних захворювань. Попередні дослідження показали, що атеросклероз, ущільнення і звуження артерій може починатися у дитинстві. Рання діагностика рівня холестерину у дитини і заходи щодо його зниження можуть позитивно вплинути на зміни судин і знизити ймовірність захворювань у майбутньому. Медики вважають, що це особливо важливо в умовах епідемії ожиріння, яка проявляється збільшенням популяції дітей з аномальною кількістю холестерину або жирів у крові. Найперша терапія – здорове харчування і повсякденна фізична активність. Благо за вікном літо – чудова пора для відпочинку та оздоровлення.
Весна йде, красу несе, і тій красі радіє все, співається в пісні. Проте саме зараз настає пора активного сонця, а його промені не завжди позитивно впливають на організм людини і чи не найбільше потерпає шкіра.
Наступає літо, змінюється погода, і все живе тягнеться до сонця. І ми з вами також. І певно, як в кожному явищі є і багато позитивного в сонці, тому що все бере енергію від сонця, і а, засмага робить нас з вами більш привабливими. Ну, не завжди це приводить до оздоровлення, тому що є дуже багато станів, захворювань, і не тільки шкіри, про яких сонце протипоказано. Але, поза всякий сумнів, ближчий період, літо, буде пов'язаний з перебуванням на відкритому повітрі, відпочинком, а у багатьох людей і роботою на сонці. І треба про це щось знати.
Які ж ризики чатують на людину, що зазнала потужної атаки сонячного проміння? Вони можуть нагадати про себе згодом, через роки, або проявитися відразу у вигляді цілого букету шкірних недуг.
Гіперінсоляція, тобто надмірне перебування під сонячними променями, може призвести до погіршення стану в багатьох випадках. Це і окремі загальні захворювання, ну, гіпертонічна хвороба, захворювання сполучної тканини і деякі інші. І також низка захворювань шкіри. Це окремі форми псоріазу, окремі стани при атопічному дерматиті, екземі, колагенозах, фотодерматитах та деякі інші. Поза всякий сумнів, маючи те чи інше захворювання, особливо коли мова йде про хронічне захворювання, на початку літа, краще і навесні зараз, проконсультуватись у лікуючого лікаря. Тому що стратегія і тактика гарного відпочинку, перебування на відкритому повітрі і під, під сонячними променями має свої особливості для кожної людини. І в наших з вами силах, але разом з лікуючим лікарем зробити так, щоб сонячне проміння тільки пішло нам на користь. Буде обрана і експозиція, тобто час перебування, і е, та частина дня, коли це корисно для кожного, і, безумовно, способи захисту. Це можуть бути і зовнішні засоби, медикаменти і багато чого іншого. І ми маємо не забувати, що при окремих захворюваннях Може бути показана гіперінсоляція, тобто надмірно для інших людей перебування під сонцем. Але це все знає той, хто вчився, лікар.
Як уникнути негативного впливу сонячного проміння, прояви якого медики спостерігають у пацієнтів із хронічними захворюваннями шкіри та людям, які мають надто чутливу шкіру? А небесне світило цьогоріч, схоже, додасть клопоту усім. Учені застерігають про сильні спалахи на сонці, через які землян чекають нові техногенні катастрофи.
Якщо мова йде про те, що є підстави зменшити перебування на сонці, а вони є в багатьох випадках, і ми можемо сказати, що цілодобове перебування під сонцем, особливо в середині дня, шкідливо практично для кожної людини. От. Та от відповідно від віку, фізичного стану, ну і місця перебування, тому що в нас сонечко одно, а десь на Одещині може більш потужне. От, е- буде напрацьована сама система захисту, де ключовою буде, безумовно, термін перебування на сонці. Я вже сказав, що цілий день перебувати на сонці завжди і всім шкідливо. Безумовно, коли сонце світить на нас під певним кутом, а що буває зранку і на вечір, не така потужна і руйнуюча сила сонячного випромінювання і його складових. І в цей час воно може бути більш корисним. Безумовно, в багатьох випадках слід застосовувати фотозахисні креми. Я не буду називати ніяких фірм, щоб не займатися рекламою, але скажу, що для багатьох людей слід знати тип шкіри своєї. При перебуванні колись дерматолога чи косметолога ви маєте встановити разом з фахівцем тип шкіри, і чим світліша шкіра, відповідно до свого типу, вона потребує більшого захисту. Ну, я би радив, що щонайменше цифра тридцять хай там буде, двадцять-тридцять. Ще один з ризик, який обов'язково реалізується в якоїсь кількості наших пацієнтів, це дія рослин на нашу шкіру. Вона дуже об'ємна, різноманітна. Але зараз хочеться сказати про таке явище, як фотосенсибілізація, тобто підвищення чутливості нашої шкіри до сонячного випромінювання, коли на неї попадає сік або інші частини рослин. Безумовно, цього року ситуація дещо відмінна, тому що майже на місяць у нас все раніше. І якщо ми стикаємося в середині червня, в другій половині червня і в липні з луговими дерматитами, то сьогодні вони вже на підході, вже окремі випадки є. Одні з е, окремі види лугових рослин можуть викликати дерматит. Але найбільш небезпечною рослиною у нас є борщовик канадський. Це велика зонтична рослина, яка є зараз поширеною на пустирях навколо нашого міста і навіть в місті. Попадання соку на тіло перед інсоляцією викликає дуже неприємні прояви. Шкіра піднімається пухирями, різко погіршується стан людини. Тому не зволікати з медичною допомогою, звертатись до медичних працівників. При попаданні соку таких рослин на тіло слід обов'язково їх промити, можливо застосування содового розчину. При клінічних проявах звернутися до лікаря. Але якщо такий сік вже попав, то саме головне вже намагатись ці відкриті ділянки шкіри не виставляти під сонячне опромінювання, тому що стан від того може бути тільки погіршений.
Природні захисні системи у шкірі охороняють наш організм від руйнівної дії сонячних променів. Ступінь їх активності у різних людей різна і залежить від фототипу людини, віку та стану здоров'я. Ресурси такого фотозахисту не безмежні, і результат ультрафіолетової атаки може закінчитися надто сумно. На щастя, такі хвороби лікарі діагностують рідко, але вони є.
За науковими дослідженнями, навіть одне потужне згорання на сонці десятки, а можливо сотні разів підвищує вирогідність онкологічних захворювань шкіри. Перед сезоном перебування на сонці бажано дати оцінку тим родимим, як ми їх називаємо, п'ятнам на шкірі. Якщо комусь з вас здасться, що вони змінили колір, розмір, появились якісь вкрапління, треба обов'язково звернутися до дерматолога або онколога. Дуже бажано е- дерматоскопію пройти і отримати чітку відповідь щодо ризиків, пов'язаних з тим чи іншим утворенням. І там вам будуть надані особливі рекомендації щодо інсоляції тих чи інших дільниць. Але в цілому ми маємо знати, що нема таких станів, які ми не могли би контролювати і в сонячний період також, разом з лікарем.
Медики наголошують, меланома та інші доброякісні і злоякісні новоутворення шкіри можна виявити на ранніх стадіях і запропонувати хворому радикальні методики зцілення. Дерматологічна служба краю вже освоїла європейські стандарти такої допомоги.
До ризиків, пов'язаних з перебуванням на природі, крім сонця, в нашій області можна віднести також і комах. От. Не всі ми добре переносимо укуси різноманітних комах, тому треба бути пильними. І я хотів би звернути ще увагу на те, що кліщі в наших лісах не перевелись. Якщо у вас є укус кліща, то в цій ситуації бажано все-таки звертатись до медичних працівників, тому що вони також різні і там є зона ризиків, а можливо це тема не сьогоднішньої передачі, але уникнути цього дуже просто. Для цього треба, якщо ви йдете в ліс збирати гриби чи відпочивати, відкрити частини тіла, змастити жирним кремом, і кліщу вже буде дуже трудно за вас зачепитись.
Вітчизняна дерматологія останніми роками зробила рішучі кроки, щоб надавати кваліфіковану допомогу пацієнтам із високим ризиком онкозахворювань шкіри, а також хворим, які потерпають від ускладнень, спричинених дією палючого сонця. Втім, не все залежить від медиків. Люди також мають берегти власне здоров'я, дбати про свою шкіру.
Майже здорова шкіра може бути і людей з хронічними захворюваннями, якщо вони забезпечують ефективний, е, вірно спланований догляд за проблемною шкірою.
Дуже важливо застосовувати зволожуючі засоби в цей період, тому що і гіперінсоляція, і морська вода, і річкова вода, і вітерець – все це приводить до висушування шкіри, і вона швидше старіє. І можуть проявлятися як нові захворювання, так і загострюватися ті захворювання, які вже є в такої людини. Тому зволоження шкіри, уникання її висушування є один, одним з способів захисту і збереження здорової шкіри протягом всього літнього сезону.
Вкрай неприпустимо, застерігають медики, застосовувати народні, домашні та будь-які інші неліцензовані методи лікування новоутворень шкіри. Таке лжецілительство може призвести до драматичних, а інколи і трагічних наслідків. Один із найвідоміших медиків давнини і батько сучасної медицини Гіппократ казав так: лікар, який не знає астрології, не має права лікувати. Медична астрологія дуже практична. Відомо, що кожний знак зодіаку містить ту чи іншу інформацію про можливе захворювання. Це, безперечно, зовсім не означає, що людині на роду вже написано захворіти саме цією недугою. Є лише схильність. А от виникне хвороба чи ні, майже на сто відсотків залежить від самої людини. Головний біль – візитівка овнів. Вони схильні до застуд, мають слабкі нервову, імунну, серцево-судинну системи. Головне – правильно харчуватися, берегти голову від травм і застуд, не зловживати алкоголем, не перевтомлюватися і не перегріватися, спати вісім годин. Тельці. Ваші проблеми в основному зосереджені у травній системі. Слабкі місця – горло, шия, спина та хребет. Тому можливі астма, хвороби горла. Обов'язково до програми «Мінімум» занотуйте рухливий спосіб життя, правильно харчуйтеся, уникайте застуд. Близнята. Бережіть легені, кишківник, нерви. У вас можливі проблеми із травною та ендокринною системами. Аби не страждати від артритів, ревматизму, головного болю, перш за все, добре харчуйтеся, повноцінно відпочивайте, уникайте стресів. Ракам часто густо допікають недуги травної, ендокринної та нервової систем. Однак неприємностей через гастрити, виразки, склероз та розлади шлунка можна не мати, якщо спланувати дієту, не переїдати, пити в міру рідини і контролювати свої і чужі емоції.
Проблеми левів варто шукати в системі кровообігу. Маєте слабкі серце, спину, діафрагму та артерії. Щоб запобігти недугам серця та хребта, зберігайте емоційну рівновагу, уникайте стресів, не переїдайте та не зловживайте алкоголем і забудьте про цигарки. Діви, пам'ятайте, що через проблеми травної та нервової систем у вас страждає кишківник, селезінка, підшлункова залоза. Є загроза закрепів, перитоніту, поліартритів, стануть у нагоді здорове харчування, рухливий спосіб життя та шквал позитивних емоцій. Ахілесова п'ята терезів – кровоносна й ендокринна системи. У вас вразливі хребет, сечовий міхур та нирки. Тому найголовніше – не зловживати алкоголем і тютюном, не переохолоджуватися, зберігати слід емоційну рівновагу і повноцінно відпочивати. Проблеми у статевих органах, передміхуровій залозі, прямій кишці можуть потурбувати скорпіонів, аби не перейматися болячками сечостатевого характеру, гемороєм, варикозним розширенням вен, гепатитом, споживайте здорові продукти, уникайте травм і застуд. Стрільці, зверніть увагу на печінку, кишківник, опорно-руховий апарат через можливі порушення в координації руху, ревматизм, хвороби стегон. Тепер для вас програма мінімум – не переїдати, не перевантажувати суглоби, не курити, уникати переохолоджень. Козороги вразливі до хвороб кровообігу і травлення, можливі інфекційні недуги, алергії, артрити, закрепи та сильні головні болі. Правильне харчування, рухливий спосіб життя, повноцінний відпочинок на свіжому повітрі вам тепер вкрай необхідні. Водоліям не слід забувати про кровоносну та імунну системи. Ослаблені щиколотки, зап'ястя рук, поганий кровообіг провокують біль у ногах, аритмію, варикозне розширення вен. Подбайте про рухливий спосіб життя, відпочинок, харчування та якісне взуття. Риби, якщо виникнуть проблеми із травною, лімфатичною та дихальною системами, відчуєте збої в роботі шлунка та легенів, а грибки і артрити просто замучать, перегляньте спосіб життя, не зловживайте алкоголем, добре харчуйтеся, стережіться холоду. На пальцях рук величезна кількість біологічно активних точок, наголошують медики. І всі ці точки – то своєрідна проекція внутрішніх органів людини.
Так, великий палець – легені, печінка і бронхи, вказівний – органи травлення, середній палець – серце і система кровообігу, безіменний – нервова та ендокринна системи, а мізинець – тонкий кишківник і серце. Тож, якщо останнім часом ви схильні до нервових зривів або відчуваєте різку зміну настрою, не носіть деякий час каблучку на безіменному пальці. Щоб уникнути збоїв у роботі організму, слід на ніч знімати прикраси і хоча б один день на тиждень давати можливість тілу відпочити від них. У деяких країнах, скажімо, у Великобританії, США, Франції та Італії, прийнято одягати обручку на безіменний палець лівої руки. Вибір безіменного пальця як у католиків, так і православних – це не випадкова річ. Саме на ньому, на думку давніх медиків, зосереджені точки, які відповідають за сексуальну активність людини. А наша наступна рубрика «Релакс» і краса літніх квітів налаштує вас на хвилю позитиву і додасть нових сил і натхнення.
Рівень цукру можна контролювати за рахунок фізичної активності, зниження ваги тіла і здорового способу життя. За словами вчених, дотримання цього режиму дозволить хворим вагітним жінкам уникнути діабету другого типу. Тож замість того, щоб сидіти біля телевізора і втрачати час на нудні серіали, чи не краще прогулятися бадьорим кроком у парку чи в сквері, або ж здійснити ранкові піші походи до лісу. Красне літочко так швидко минає, тому цінуємо кожну погожу днину, і тоді кожна мить вашого життя буде наповнена яскравими враженнями і незабутніми спогадами. Удачі вам!